Чому вибрана термінологія державницька?
Ну, для мене, як для націоналіста, держава, звичайно, має апріорі бути національною. І тут немає якихось розбіжностей, бо ми маємо націю корінну, вона має право на цю землю, на цю територію, на цю державу. Як мають поляки на свою державу право, як мають там французи, будь-який європейський народ. Так? Тому це все зрозуміло. І <laughs> словосполучення у нас таке, ну, сама назва «Національний рух, державницька ініціатива Яроша». Бо ми знов-таки ж хочемо об'єднати і людей різних національностей. У нас в підрозділах воюють з восьмим батальйоном співпрацюють там чеченський батальйон імені шейха Мансура. Ми зараз в складі української добровольчої армії творимо єврейський загін. Це хлопці, які воювали разом з нами, євреї. Один равін навіть, він, ну, в дуже багатьох боях брав участь безпосередньо. От він зараз займається творенням єврейського загону. Тобто ми враховуємо і національні меншини, які є у нас на території, різні соціальні групи. Ну, і от, власне, державницька ідея, вона буде об'єднувати всіх, незалежно від там релігійної спрямованості якісь. Хоча, знов таки ж, християнини, я усвідомлю, що у нас держава християнська, по суті, але маємо кримських татар, так? Тобто їх теж треба враховувати як фактор державного будівництва. Ну, то тут широка база, я думаю, що от, власне, на цій базі ми переможемо обов'язково.
Прокоментуйте останні заяви гаранта держави на предмет того, що існує на сьогодні, станом сьогодні велика ймовірність відновлення активної фази бойових дій на Сході.
Ну, як не дивно, наш президент не часто такі правильні речі говорить, <laughs> врешті активізація і зараз на фронті відбувається. І ми постійно готуємось до більш широкомасштабного конфлікту, бо розуміємо, що умом Росію не понять, аршином в общем не измерить. Да? Тому тут закономірно, залежно від політичної і геополітичної ситуації, Путін може віддати наказ на використання військ вже активніше, ніж є зараз. Ну і так, ми спостерігаємо, наші розвіддиверсійні групи спостерігають концентрацію то в одному, то в другому місці ударних угрупувань. Вони, звичайно, це ж військову операцію підготувати не так легко, вони там переміщаються, ротації відбуваються і так далі, але завжди напрямок такий в російсько-терористичних військах є. Ми навіть не виключаємо і більш широкомасштабного конфлікту не тільки на Сході, бо знову таки ж в Криму ударне угрупування сконцентроване, є угрупування, ну, я не скажу, що воно зараз приведено в стан бойової готовності, але воно є в Придністров'ї. Ми знаємо, що військові бази є не російські, і вони постійно відпрацьовують на своїх навчаннях перекидання десантно-штурмових дивізій в район кордону нашого з Чернігівська область, Сумська, Харківська область. Тобто може бути все, до того треба просто бути готовим.
Саме тому ми з квітня 2014 року завжди виступали за введення військового воєнного стану в державі. Бо без мобілізації всіх ресурсів держави перемогти такого монстра, як Російська Федерація, дуже і дуже важко. Тому ризик є такий, але може і не буде того, бо ті ж самі санкції там міжнародні, так, там якісь розклади міжнародні можуть зупинити Путіна, але готовими треба бути обов'язково.
І на завершення вже, яка ймовірність, який станом на сьогодні прийняття закону, з автором якого ви є, щодо добровольчої української армії? Хто лобіює даний закон і чому так довго народжується цей закон в стінах парламенту?
Ну, в варіанті законопроекту про добровольчий український корпус був зареєстрований в квітні минулого року. Я пробував знайти підтримку в парламенті з різними групами депутатів і фракцій працював. Ну, 226 голосів не набиралося, я бачив це. Буду пробувати говорити ще з президентом, там, з Народним фронтом, бо вони, якщо дадуть голоси, бо от з Садовим Андрієм зустрічався, пояснив йому, що ми хочемо сотворити, то як це справді фактор національної безпеки і оборони буде в державі. Він погодився і каже, що Самопоміч готова, наприклад, підтримати. Ну, знаю, що десь позитивно розцінюють там люди з «Батьківщини», з Радикальної партії, група самооборонівців в Народному фронті. Тобто воно таке відбувається процес. От зараз я тому і хочу відкликати, щоб врахувати думки ще інших фракцій. Так? Головне, щоб суть оця от Кайстеліту Естонського союзу оборони Естонії не була втрачена, а форма, назва, тобто не є суттєвим для нас. Тому я думаю, що зараз ми відкличемо, доопрацюємо разом з іншими депутатськими групами і фракціями, знову зареєструємо, внесемо, і тоді шанси будуть набагато більші.
Дякую. Дякую, Дмитро.
Прошу.
Дякую.